Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумської області. Пропоную розглянути платформу Kialo. Це популярний сайт для структурованих дискусій і дебатів, де користувачі можуть обговорювати різні питання. Kialo з мови есперанто означає доказ, аргумент, логічне обґрунтування. Ця платформа має офіційні мови інтерфейсу англійську, іспанську, німецьку, французьку або португальську. Можемо також перекласти через Google-перекладач. Платформа теж буде працювати і ознайомитися. Переваги цієї дошки є в тому, що вона є цілком безкоштовною. Це некомерційна організація, і мета її сприяти критич... розвитку критичного мислення учнів та студентів. Це німецький сервіс, який був розроблений у дві тисячі одинадцятому році. І для того, щоб працювати тут, можна лише зареєструватися. Бачимо, ось тут можна змінити мову, якщо є потреба, або залишимо англійську і зареєструємося. Я увійду, оскільки вже маю тут обліковий запис. Зробити це можна через Google аккаунт, обліковий запис Microsoft, або пройти повну реєстрацію. Я реєструвалась через Google аккаунт, отож я авторизовуюся через свій Google аккаунт. Так, натискаємо на мій Kialo, бачимо тут створені різні дошки, є вже в яких працювали учні. І для того, щоб розпочати роботу, треба створити таку дошку. Для цього є опція справа вгорі, плюс новий Kialo, нова дошка. Дошку треба відразу налаштувати. Для цього у нас по черзі будуть відкриватися різні вікна. Зараз ми на першому вікні, внизу зверніть увагу, ось тут такі крапочки, які показують, де ми зараз перебуваємо. І рухаємося ми, натискаючи ось на цю клавішу справа. Отже, тут потрібно написати запитання, яке ми виносимо на обговорення. Так і пишемо: запитання для обговорення.
Тобто це теза може бути. Обираємо мову обговорення, є тут українська, обов'язково це робимо. А можна також сюди прикріпити документ, посилання на джерело, яке учасники обговорення мають опрацювати перед тим, як писати свої докази. І переходимо на наступну сторінку. Тут ми обираємо тип. Буде в нас одна теза чи кілька. Спробуйте спочатку простіший варіант, коли буде одна теза, і до цієї тези учні мають писати свої аргументи чи докази за і проти. Отже, я залишаю тут без змін, переходжу далі. Можна змінити тло, яке буде висвічуватися дітям. Обираєте якесь зображення, можливо, те, яке відповідає темі обговорення чи тезі. Бачимо, буде ось так зміниться тло. Йдемо далі. Можна використовувати режим малих груп, або ж залишаємо тут без змін, немає груп і рухаємося далі. Завдання. Якщо ви хочете оцінити участь дітей в обговоренні, ви можете призначити їм завдання. Увімкнути завдання. Претензії – це докази або аргументи, які діти пишуть під тезою. Вмикаємо опцію і тут е, обираємо, наприклад, чотири докази, два за і два проти має кожен учасник написати. Наступна опція. Під доказами чи аргументами інших учасників діти мають написати свої. Тобто вони або погоджуються, або не погоджуються, пишуть спростування або підтвердження. Так само ви можете виставити, наприклад, прокоментувати п'ять доказів інших учасників. Якщо є потреба, можна увімкнути такі самі, таку саму можливість під власними доказами написати ще якісь аргументи. Голосування. Учні можуть голосувати за докази один одного. Вмикаємо теж цю опцію. І тут ви можете виставити кількість, ну, наприклад, нехай це буде більше, за вісім аргументів інших учасників діти мають проголосувати.
І рухаємося далі. Тип участі. Дошку можна зробити стандартною, вона такою є за замовчуванням. Це означає, що імена дітей будуть висвічуватися і вони будуть бачити, хто написав той чи інший аргумент. Можна зробити дошку анонімною, але якщо на цьому етапі ви, ви зробите її анонімною, то повернутися до стандартної участі ви вже не зможете. Якщо зараз ми залишимо стандартну, то в процесі роботи, коли вже учасники доєднаються до дошки, ви зможете змінити на анонімну участь. Отож, я зараз залишаю стандартна участь, це означає, що всі учасники зможуть бачити підписані аргументи, кому вони належать. Наступні параметри можна змінити будь-коли в налаштуваннях. Тобто показувати авторів, ось я вмикаю, хто пише докази. І тут можливість для всіх користувачів, тобто всі, хто бере участь в обговоренні, бачитимуть, кому належать е, ті чи інші докази, або бачитиму лише я. Увімкнути голосування. Хто бачитиме ці голоси? Всі користувачі, лише адміністратори і користувачі можуть бачити лише власні голоси. Залишаю цю опцію. Оцінювання та відгук я зараз увімкну. Ви е, зможете оцінювати докази дітей і писати коментар як учитель. Тут є можливість е, оцінювати максимум у десять балів. За замовчуванням тут стоятиме п'ять. І е, користувачі. Зараз тут стоїть не бачити оцінок і відгуків. Коли ви будете оцінювати, діти отримуватимуть сповіщення про те, що їхня активність оцінена. Ви це налаштування зможете змінити вже коли всі учасники працюватимуть на дошці. Отже, ми заповнили все, натискаємо ось цю зелену клавішу, і у нас ось є така дошка для обговорення. Тут, де запитання для обговорення, ви напишете свою тезу, де плюс і мінус діти додають аргументи на підтвердження або для спростування вашої тези. Для цього натискаємо просто на плюс і пишемо доказ один, зберігаємо. Так само тут натискаємо і зберігаємо.
Е, можна тут редагувати, можна додавати от скільки там потрібно. Діти можуть написати необмежену кількість доказів, але якщо ви виставили їм у завданні, що вони мають написати чотири, то це буде висвічуватися під час оцінювання, і під час перевірки ви будете бачити, скільки ж таких доказів написали діти. Ну і відповідно вони ще повинні будуть прокоментувати дописи інших. Ось тут в меню, де три крапочка, біля кожного доказу можна створити копію і поредагувати її. Е, можна також е, видалити або архівувати. У вас ось оцінка і відгук ми увімкнули тут. Ви зможете оцінити, я виставила максимум в десять балів, просто натискаємо і тут можемо писати коментар. Зберігаємо. Ось так. Тут висвічується вже, що оцінка вісім з десяти і є коментар один. Ось так ми оцінюємо докази кожної дитини, дописи. Для того, щоб переглянути активність дітей, вгорі є огляд завдань. Ну, тут у мене ще за запрошенням не зайшли діти, і е, вони тут будуть розташовані. Я зможу переглядати їхню активність. Далі ось опція налаштування. Це ті налаштування, які ми можемо змінювати. Ось тут, де завдання, ми зможемо редагувати завдання, так, голосування. Якщо ми щось редагували, то треба натиснути «Зберегти». Як поділитися дошкою? Поділіться, обмін, увімкнути посилання для спільного доступу. Тут зверніть увагу, є чотири опції. Письменник. Діти можуть писати ось ці докази, робити дописи, коментарі. Якщо е, увімкнемо опцію «Редактор», Діти зможуть редагувати дописи інших. Я думаю, це буде недоречно. В опції «Письменник» вони бачитимуть дописи інших, а редагувати зможуть тільки свої. Наступне – сугестер. Діти створюють дописи, а ви як адміністратор повинні їх або затвердити, і тоді всі побачать їх на дошці, або не затвердити, і тоді ніхто не побачить цих дописів. Тобто в цій опції всі дописи дітей мають пройти через адміністратора, тобто через вас ви їх всі затверджуєте. І е, четверта опція – переглядач, це без права редагування, тобто можна ознайомитися зі змістом дошки, але не можна редагувати. Отже, з чотирьох опцій оптимальною є письменник, коли діти пишуть свої аргументи, можуть коментувати аргументи і голосувати за аргументи інших учасників, але не можуть редагувати дописи інших учасників. Для того, щоб діти увійшли швидко і без реєстрації, можемо увімкнути ще одну опцію, ось цю. Таким чином, облікові записи в Kialo не потрібні, а діти заходять на дошку за посиланням, ми його ось тут копіюємо. У вікні, яке відкриється у дітей, вони просто вписують на ваше прохання своє прізвище та ім'я і потрапляють на цю дошку без реєстрації в Kialo. Також ви можете бачити, що цей сервіс е, можна е, передавати через Moodle або запрошувати через Google Classroom. З цими сервісами він інтегрується. Угорі на синій панелі огляд оцінювання, ось тут натискаємо, і ми будемо бачити усіх дітей і як ми їх оцінили. Я зараз перейду до дошки, де вже працювали діти, щоб показати, як це виглядає. Тут у вас вишикуються всі дошки, ви можете їх переглядати в будь-якому режимі, які були останні активні. Ось, наприклад, я зайду на таку дошку, де вже працювали діти. Бачимо ось таку схему вгорі. Коли ви наводите на конкретний прямокутник, ви бачите е, конкретний аргумент. Так, ось тут огляд завдань. Ми бачимо дітей. дванадцять було завдань. Бачимо, е, хто скільки виконав із дванадцяти. Де оцінювання вгорі огляд оцінювання натискаємо. І ось тут, коли ми обираємо дитину, ми будемо бачити, як ми її оцінили. Наприклад, тут ось було одне, так, оцінюємо, наприклад, чотири бали, пишемо коментар, якщо є потреба, зберігаємо його обов'язково. І е, тут ми виставляємо все. Ось тут у мене з'явилося, що є чотири бали з п'яти, я написала коментар. Тут я виставляю загальну оцінку, пишу загальний відгук, якщо є потреба, і натискаємо «Зберегти по черзі». Коли я натиснула «Зберегти», то учень отримав сповіщення. Це налаштування ми можемо прибрати на етапі, поки ми це все оцінюємо, а потім увімкнути, і учні отримають сповіщення про своє оцінювання. Повертаємося і ось бачимо учнів, які вже оцінені. Так ми будемо бачити оцінки дітей. Це якщо є в цьому потреба. Отже, друзі, дошка має чудові можливості для того, щоб розвивати в наших вихованців вміння добирати аргументи, шукати докази для аргументів інших учасників. І ось так ми можемо ознайомитися і так бачитимуть діти аргументи всіх учасників. Це дошка стандартна, тобто ви бачите, що підписані всі учасники, і вони розуміють, хто що тут писав. І також, коли я оціню, то о, діти будуть бачити свої оцінки. Ви бачите тут частково дописи оцінені, частково ще ні. Отож, друзі, надихайтеся, творіть. Бажаю успіху!